1 січня 2024 року. Тор, іди сюди. А ну дай я тобі дворники протру, бо заспав, заспав. Дворники, дворники. От дивіться. Що це коїться? Знаєте що? Що буває, якщо собаками не займатися рік? Коли останній раз займалися? В 23-му? Вже 24-му. Ну, все. Собаки зламались. Все, не слухають команди, зломані собаки. Все. Тобі теж дворники треба протерти. Ех, гуляйте. Все, за рік здуріли собаки. Все, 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 заспокойтесь. Буде зараз. Буде зараз. Що зараз буде? Зараз щось буде. Чекай. Зараз щось буде. Будемо вчитися по-новому. Роксі, ну чого ти його довбиш? Все, в общем, пока. З вами діла сьогодні не буде. Пока, пока, я пішов. <laughs>